Розділ 13. Коралінині батьки, здавалося, так і не зберегли в пам'яті жодного спогаду про своє перебування в сніговій кульці. Принаймні, вони й словом про це не прохопилися, а короліна жодного разу їм про це не нагадала. Часом вона чудувалася, чи вони бодай. Заважали, що втратили два дні життя в реальному світі і дійшла зрештою висновку? Ні, не заважили. Хоча знов таки декотрі люди здатні простежити пам'яттю кожен день і кожну годину прижитого життя, і є й такі, що на це не здатні. отож королінині батьки, безперечно, належали до другої категорії. ніж шляхти спати першої. По своєму повернені ночі у своїй спальні короліна була поклала ті скляні кульки собі під подушку. Тепер, після побачення, з правою рукою іншої матері вона знову лягла в ліжко, хоча для сну вже лишалося зовсім небагато часу. Поклала голову на подушку. Щось тихенько хруснуло там. Під вагою її голови. Короліна сіла і підняла подушку. Вона побачила скалки тих скляних кульок на вигляд, мов каралупки від пташиних яєчок, які можна знайти під деревами навесні. От ніби спорежніли потрощені яєчка синички, а чи, можливо, ще тендітніші яєчка коноплянки. А що досі перебувало всередині тих скляних сфер? Воно кудись зникло. Короліна згадала тих трьох дітей, які були, помахали їй руками на прощання під місячним сяйвом, прощаючись, перш ніж їм перейти через ту срібну річку. Вона зібрала ті тонесенькі скляні шкаралупки ретельно до найдрібнішої скалки й висипала в невеличку блакитну коробочку, в якій колись містився браслет, що бабуся була, подарувала їй, коли короліна була ще маленька дівчинка. Браслета вона давно загубила, а коробочка з під нього збереглася. Пани Примула і Форсібіла повернулася з відвідин. Небоги міс Примолий, короліна сходила до їхнього помешкання на чай. Цей день був понеділок, а вже в середу короліна мала знову піти до школи, почнеться цілий новий навчальний рік. Міс Форсібіла наполягла, що погадає на короліниних чаїнках. Ну, схоже, на корабля з матросом Люба, мовила міс Форсібіла. Перепрошую, не зрозуміла короліна. Ну, та все цвіти й пахне, уточнила міс форсібіла, чи то майже все, бо я не певна, що означає ось це. І показала на кубку листочків, що прилипли до стінки чашки. Ат. Кинула міс примула і простягла руку по чашку. Щиро прошу, Мірям, передай на мені хай ще я побачу». Покліпала короткозорими очима крістості скельця. Ой, Люба, ні. Ніяк не втямлю, що це означає, на вигляд, геть як рука, зазирнула в чашку й короліна. Справді, купка листочків таки схожа була трохи на руку, що тягнеться до чогось. Гаміш, шотландський дог ховався під кріслом міс Форсі форсібілий, ні за що не хотів вилазити звідтіля. Гадаю, він із кимось чепився», – сказала міс примула. У боці в нього бідолашки глибока рана. Після обід повезем його до ветеринара. Хотіла б я знати, що могло його покалічити. Короліна зрозуміла, доведеться вдатися до рішучих заходів. Останній тиждень літніх канікул. Погода стояла чудова, от ніби літо захотіло відшкодувати за негоду, якою. Попсували чи не всі канікули їх віддало їм, перш ніж скінчитися кілька причудових славних деньків. Схибнутий старий ган із горища уздрів, як короліна виходила з помешкання пан примулий форсібіли. Агов, гей ти, короліно, кароліно. загукав він, перехилившись через поруччя. Я коря, Ліна!» – виправила вічну його помилку дівчинка, як там ваші миші? Щось їх налякало, поскаржився старий, чухаючи свої вуса. Чи не ласка занадилася в дім? Щось таке коїться, я чув. Шамотню вночі. У моєму рідному селі ми б поставили пастку, поклали б туди кусень м'яса чи там гамбургер, і коли хижак прийде поласувати, тоді бах, піймався і більше не дошкулятимеш нам. Ми ще такі налякані, що не хочуть навіть брати свої музичні інструментики. Не думаю, що воно попадеться на м'ясо, сказала короліна. А тоді підняла руку і поторкала чорного ключа, що висів на шворці у неї на шиї, і пішла в дім. Дівчинка прийняла душ, а ключа навіть під струменем води не зняла з шиї, мов затялася хоч коли-небудь його скинути. Дівчинка вже обляглася, коли це щось зашкрябало. У вікно її спальні. Короліна вже була майже заснула, але вислизнула з ліжка, й відсунула гардини, біла рука з червоними нігтями, зіскочила з-під віконня на ринву і вмить щезла. На шибі з зовнішнього боку видніли глибокі подряпини, мов борозенки. Тієї ночі короліна спала неспокійно, прикидаючись час від часу, аби обміркувати, спланувати якісь дії і знов засинаючи, ніколи не певна, де закінчувалося її міркування і починався сон. Одним вухом вона весь час дослухалася, чи не зашкрябає знов щось у її шиби, чи в двері спальні. Вранці короліна сказала мамі. Сьогодні я хочу влаштувати пікнік з моїми ляльками. Можна, я візьму якесь простирадло, стареньке, більш тоді більш тобі не потрібне я використаю як скатертину. Навряд чи в нас таке знайдеться, відповіла мама. Вона відкрила кухонну шухляду з серветками, скатертинами, поперебирала їх. Тримай, це підійде. Вона подала короліні складену паперову скатертину в червоні квіти, яка збереглася ще від якогось позаторішнього пікніка. Чудово! зраділа дівчинка, а я думала, ти вже перестала гратися зі своїми ляльками? запитала місіс Джонс. Та я й не граюся, призналася короліна. Вони для мене просто камуфляж. Ну, гляди, не спізнись на підобідок, нагадала мама, бажає гарно повеселитись. Короліна накидала в картонну коробку ляльок, пластикових чашок, налила у дзбан води, тоді вийшла на двір і подалася на дорогу, от ніби прямує до крамниць, але, не доходячи трохи до супермаркету, перелізла через паркан на якесь пустирище, далі пішла, хто з на старою під'їздною доріжкою, а тоді ще проповзла попід живоплотом. Довелося їй двічі проповзати попід живоплотом, аби не розлити воду з дзбана. Це була довга мандрівка околясами, але зрештою Короліна могла б бути задоволена тим, що з нею ніхто не пристежив, за нею ніхто не пристежив, тож вона вийшла аж за занедбаним тенісним кортом. Перетнула його й опинилася на лузі, де колихалася висока трава, знайшла ті дошки на краю лугу. Виявилися вони неймовірно важкі, мало не затяжкі для такої ще малої дівчинки. Вона напружила всю свою силоньку і таки спромоглася їх поприймати, адже вибору в неї не було. Одну по одній повідтягала ті дошки крикчучи. Та, обливаючись потом, аж поки відкрилася глибока, кругла, обкладена цеглою яма в землі. Звідті лябув дух вільгості й пітьми, цеглини були позеленілі і слизькі. Короліна розгорнула скатертину й обережно простелила її на цямринах колодязя. Порозставляла пластикові чашки на відстані десь 20 сантиметрів одну від одної, а щоб стояли стійко налила в кожну води із дзбана. Перед кожною чашкою дівчинка посадила поляльці в траву, аби все це якнайкраще скидалося на лялькову чайну церемонію, а тоді вернулася назад по своїх слітах, по -під живоплотом, по запелюженій жовтій доріжці. По задвірках крамниць і нарешті додому. Тут вона дістала з за пазухи ключа й погодала погойдала на шворці, от ніби той ключ був для неї просто улюблена забавка. А тоді постукала в двері помешкання пан Прімулий Форсібілий. Двері відчинила міс примула. Привіт, Люба. мовила вона. Я не в гості прийшла, пояснила короліна. Я просто спитати, як там у гаміша справи. Ветеринар каже, що гаміш хоробрий, маленький солдат, зітхаючи, сказала міс Примула. На щастя, рана начебто не інфікована. Ми не уявляємо, що могло йому це заподіяти. Ветеринар каже, якийсь звір, але й не уявляє, котре саме. А на думку містера Бобо, це могла скоїти ласка. Містера Бобо, того чолов'яги з горища, він містер Бобо. Гадаю, нащадок гарної старої церкової родини. Він чи румун, чи словенець, чи то лівонець котроїсь із цих країн. А вбий мене не згадаю з котрої саме. Досі короліні, на думку, не спадало що насправді у того схибнутого дідугана з горища є ім'я. Як це вона раніше про таке не подумала. Якби вона знала, що його звати містер Бобо, то вона б його так і називала за будь-якої нагоди, бо ж не часто людині щастить вимовити вголос таке ім'я, як містер Бобо. Ой, сказала королінне короліна панні Примулі. Яке ім'я? Містер Бобо. Гаразд. Ну... Додала вона трохи голосніше. Піду я зараз побавлюся з моїми ляльками, ген там за тенісним куртом на задвірку. Дуже мило Любко», – похвалила місьпримула, а тоді ще додала тихіше, мов по секрету, тільки добре стережися того старого колодязя. Містер Ловат, хто мешкав тут перед вами, казав, що на його думку. Завглибшки він чи не співмилі? Короліна тільки сподівалася, що та правиця не підслухала цього останнього повідомлення старої акторки і постаралася змінити тему розмови. Цей ключ, голосно, ніби відповідаючи на запитання, мовила Короліна. Ну, це просто старий ключик. Із нашого домашнього господарства. Він частина моєї ігри, і тому я й ношу його на шворці у себе на шиї. Ну, на цьому слові бувайте здорові. Що за надзвичайне дитя сама собі сказала міз Примула, зачиняючи двері. Короліна побрела через луг до старого тенісного корту, на ходу, гайдаючи, та крутячи чорного ключа на шворці. Кілька разів вона начебто помічала, як щось таке костяної барви шугає в чагарях. Вона не відставала від дівчинки, тримаючись метрів за десять збоку. Короліна спробувала насвистувати, але нічого не трапилося, І тоді вона заспівала та ще й як голосно. А заспівала вона пісеньку, яку склав для неї тато, коли короліна була ще немовля й від якої вона ще раз сміялася. Ось яка то була пісенька. Ой, що ж воно за дзига? Оце нога Медрига, це доця моя мила, то дам їй не мила. А повно миску кашки, й дві чашки, й сто раз ще поцілую, донечку малую за себе і за маму. І не дам хліб жуками. Оце таке вона виспівувала споком боком, прошкуючи через ліс, і голос їй, ну, майже зовсім не тремтів. Ляльки чашки з чаєм. Усе було на місці, як вона й залишила щастя ще. Щодення вітряний, тож нічого не порушилося, і всі пластикові чашки з водою утримували скатертину, як вона й задумала, короліна полегшено зітхнула. А тепер вишилася здійснити найважчу частину задуманого. Привіт, ляльки! весело обізвалася дівчинка. Час пити чай. Вона підійшла ближче до паперової скетертини. Я тут принесла щасливого ключа, заявила вона лялькам, аби з ним пікнік був якнайкращий. І тоді, обережно, як тільки могла, короліна нахилилася і легесенько поклала ключа на скетертину. Але вона все ще тримала шворку. І затамувала віддих, сподіваючись, що чашки з водою, розставлені по краях цимиріння, отримають скатертину навіть із додатковою вагою ключа від падіння в колодязь. Ключ лежав собі посеред пікнікової паперової скатертини. Короліна випустила шворку і ступила крок назад. Тепер усе мала вивершити та лиха правиця. Дівчинка обернулася до ляльок. То хочеш шматок вишневого поряга? запитала вона. Джимайма рюжевка, первоцвітка і поклала уявно перед кожною лялькою шмат невидимого поряга на невидимій тарільці, щасливо до кожної щебечучи. Кутиком ока вона окмітила, як щось костяно біле, костяна рука нога, жашугла від одного стовбура до іншого. Все ближче і ближче, але наказала собі не дивитися на те потворисько. «Джимаймо!» – вигукнула короліна, що за кипський ти, дівчисько, ти впустила свого пирога на підлогу, тепер мені доведеться вертатися по новий шмат для тебе. І пішла довкола ляльок чаювальниць, аж поки опинилася на протилежному від тієї руки боці. Вона удала, ніби прибирає. Розсипаного пирога тоді начебто подала Джиманіновий шматок. І тоді все й сталося єдиним набігом, одним блискавичним наскоком, нальотом правиця іншої матері, біжучи на почках тонких своїх пальців, продерлася крізь високу траву і вихопилася на стовбур, похилений над колодязем. На мить вона там завмерла, мов крап, що нюхає повітря, а тоді виконала єдиний звитяжний класний нігти -класний стрибок стрібок у самісіньку середину паперової скатертини. Час завмер для короліни. Ось білі пальці хопанули чорного ключа. І тоді вага правиці вкупі з інерцією її падіння підкинули пластикові лялькові чашки у повітря, а паперова скатертина разом із правицею іншої матері та ключем полетіли перевертом у пітьму колодязя. Затамувавши віддих, короліна стала повільно лічити. Дорахувала до сирака, перш ніж почула глухий сплеск, що долинув із незглибної глибини. Хтось колись був сказав їй, що коли подивитися вгору на небо, із наглибокої шахти, хай навіть серед найяснішого дня, то неодмінно побачиш. Нічне небо й зорі. Короліна замислилася, чи зможе правиця іншої матері побачити зорі з тієї глибочінні, де вона опинилася. Дівчинка заходилася знову стягати до колодязя дошки й накривати його, щоб закрито було якомога щільніше. Не хотілося їй, щоб туди, щоб оснуло щось безневинне. І так само не хотілося ж, аби. Звідтіля, хоч коли-небудь, вилізло. Коли-небудь, що небудь, тоді поскладала ляльки, чашки назад до картонної коробки, в якій їх сюди була принесла. Поки вона це порала, краєчком ока вловила якийсь рух. Випросталась і побачила до неї скрядливо наближається чорний кіт, високо задерши хвоста й закрутивши кінчика знаком запитання. Це вже збігло кілька днів, як вона востаннє його бачила, коли ото удвох вони повернулися додому з оселі іншої матері. Кіт підійшов до короліни і вискочив на дошки, які знову закривали колодязь. Тоді... Поволеньки моргнув їй одним оком. Морлика зіскочив у високу траву просто перед короліною і нукачатися на спині, радісно вигинаючись та викручуючись. Короліна почухала йому живіт, полоскотала м'якеньке хутро і котяра вдоволено замиркотів. а коли натішився і досталь, звівся на рівні ноги й лєльом полелюм рушив до тенісного корту, мов маленька латка о півночі серед полиденного остання, а короліна повернулася додому. Містер Бобо вже чекав на неї на доріжці. Він поплескав дівчинку по плечу. Миші кажуть, що вже все гаразд, повідомив старий. А ще вони кажуть, що ти наша спасителька короліно Кароліно. Я Короліна, містер Бобо, виправила дідугана дівчинка. Не Каро, а Короліна. Короліна, Короліна, повторив він її ім'я, чудуючись, але з повагою. Молодця Короліно, ми ще мені переказати тобі, що хайно вони будуть готові. До превселюдного виступу саме ти станеш найпершим глядачем їхнього мистецтва. Вони заграють тилий траля, і затанцюють, і виконають тисячу фокусів. Оце таке вони кажуть. Я залюбки прийду, подивлюся, запевнила короліна, як тільки вони будуть готові. Потім вона постукала в двері пани Примули і форсібіли. Міс Примула впустила її. І короліна зайшла до їхньої вітальні, поставивши коробку з льками, на підлогу вона дістала з кишені камінчика з висвердленим отвором. Ось, я вам його повертаю, сказала Короліна. Більше він мені не потрібен. Можливо, він урятував мені життя і вберіг іще декого від смерті. Дівчинка міцно обняла обох старих акторок, хоча її реченята насилу зімкнулися навколо міс Примули, а міс Форсібіла тхнула геть, мов той часник, який вона кришила. Тоді короліна підхопила свою коробку з ляльками і пішла до свого помешкання. Що за надзвичайне дитя, тільки й мовила міс Примула. Ніхто ж ні разу не обіймав її, відколи вона залишила театр. Того вечора короліна, викупана із почищеними зубами, лежала в ліжку і дивилася на стелю. Стояла тепла ніч, тож короліна тепер, коли не стала правиці іншої матері, широко відчинила вікно своєї спальні. Вона наполягла, щоб тато не затуляв вікна повністю гардинами. Її нове шкільне вбрання було хайно складено на стільці, аби вона вдягла його, коли прокинеться вранці. Зазвичай, того вечора, що передував першому дню наступного її класу, короліна бувала тривожна й нервова. Але тепер вона збагнула нічого з того, що буває у школі більш ані аніскільки її не лякає. І причулося їй ніби нічне повітря, доносить до неї якусь ніжну музику, таку музику, яку можна зіграти лише на найкрихітніших срібних тромбончиках, сурмочках і фаготиках на флейточках піколо тубочках, на таких малесеньких і витончених духових інструментах, що на їхні клавіші могли б натискати хіба мацюпусінькі рожеві пальчики білих мишей. В королі уявилося, ніби вона знову повернулася у той свій сон про пікнік із двома дівчатками хлопчиком на лозі під дубом, і вона усміхнулася. Коли засяяли Перші зорі короліна дозволила собі поринути в сон, а згорища в теплий вечір усе ще линула ніжна музика мишачого цирку, сповіщаючи світові літо майже скінчилося. Книгу прочитав Короліна. Дякую тим, хто приходить читати разом. Що ще про цю історію? Я вже дізналася, що існує фільм чи мультфільм про цю дівчинку, про цю історію. Тож, можливо, хто цікавиться такими поєднаннями, що читають книгу, тоді дивляться фільм. Тож, як варіант ще й подивитися фільм, особисто збираюся переглянути.